Росія продовжує завдавати ракетних ударів по Україні, націлюючись на цивільні об'єкти. Ці ракети можуть вражати цілі на відстані до 2,5 тисяч кілометрів. Вони летять на низьких висотах, що ускладнює їх виявлення і збиття. Українські системи ППО, такі як С-300 і «Петріот», здатні їх збивати, але це не просто через маневровість ракет. Одна ракета «Калібр» коштує Росії близько 1 мільйона доларів. Це приблизно 4600 російських пенсій, проте жодні цифри не можуть відобразити людські втрати від цих атак. Україна продовжує захищатися, знищуючи значну частину ракет у повітрі. Загроза все ще існує, адже росіяни збільшують виробництво нових ракет. Важливо бути готовими до нових атак і зміцнювати оборону. Ракети Х-59, які Росія використовує у війні проти України, розробили ще в 70-ті роки минулого століття. На озброєння вони стали на початку 80-х. Це ракети повітряного базування, призначені для ураження цілей на суходолі або на воді, клас повітря-поверхня. А також це й дозвукова ракета середнього радіуса дії. Дальність ураження складає до 280 кілометрів. Носіями ракет Х-59 є винищувачі Су-34, Су-30 і Су-35. Курс долара в Україні змінився. У банках і на чорному ринку долар подорожчав до 42 гривень. В обмінниках ситуація інша. Євро впало на 80 копійок за останню добу. Станом на ранок, 24 квітня, курс долара в банках такий. Купують по 41 гривню 25 копійок, продають за 42 гривні. Євро купують по 47 гривень 12 копійок, продають по 47 гривень 97 копійок. На чорному ринку долар купують в середньому за 41 гривню 60 копійок, а продають за 41 гривню 61 копійку. Євро купують по 47 гривень 55 копійок, продають по 47 гривень 79 копійок. В обмінниках долар купують за 40 гривень 65 копійок, а продають за 41 гривню 75 копійок. Євро купують по 46 гривень 65 копійок, продають по 47 гривень 95 копійок. Банкір Тарас Лєсовий прогнозує, що з 28 квітня по 4 травня готівковий курс долара буде від 41 гривні 20 копійок до 41 гривні 60 копійок. Курс євро очікується від 45 до 48 гривень. Минулого року найбільш активні зміни були у квітні та травні. Цього року на початку травня курс може залишитися стабільним. Далі можливе зростання на 1%.
Офіційний курс за місяць коливатиметься між 41 гривнею 60 копійками та 42 гривнями за долар.
Серіал «Кохання та полум'я» швидко став популярним. Це історія про людей, які щодня рятують життя інших. Головний герой Максим Бідний, якого грає Сергій Мітрюшин, є фельдшером. Йому 37 років і він з Черкас. Максим пережив розлучення і рідко бачить свого 15-річного сина, але не здається. Після поранення на фронті він вирішив приєднатися до рятувальників. Сергій Мітрюшин каже, що ця роль важлива для нього. Його двоюрідний брат служить у рятувальній службі, і Сергій захоплюється його витримкою. Щоб краще зрозуміти роль, актор спілкувався з працівниками рятувальної служби і слухав їхні історії. Сергій підкреслює, що українське кіно сьогодні особливе і потребує підтримки. До 2022 року кіноіндустрія розвивалася, проте повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало важким ударом. Незважаючи на це, українське кіно продовжує змінюватися. Компанія Perplexity висловила бажання купити браузер Chrome. Це може статися, якщо суд у Сполучених Штатах Америки вирішить відокремити його від Google. Дмитро Шевеленко, директор з бізнесу Perplexity, заявив про це під час судових слухань. Він підкреслив, що їхня компанія здатна підтримувати розвиток Chrome без втрати якості. Google вважає, що відокремлення може зашкодити браузеру і вплинути на весь ринок веб-браузерів. Проте Perplexity впевнена, що зможе забезпечити стабільність продукту. Цікаво, що Perplexity раніше мала інтерес до купівлі інших технологічних продуктів, таких як TikTok. Хоча компанія існує менше 3 років, вона активно веде переговори. Це відбувається на тлі тиску американських регуляторів на великі технологічні компанії. Шевеленко також відзначив складнощі, з якими стикається Perplexity через домінування Google на мобільних платформах. Встановлення їхнього голосового асистента на Android вимагає кількох складних кроків. Хоча Android дозволяє обрати асистента за замовчуванням, це не так просто. Компанія також вела переговори з виробниками смартфонів у Сполучених Штатах Америки. Вони хотіли, щоб Perplexity був попередньо встановлений як пошуковик чи асистент. Проте угоди не були укладені через побоювання втратити доходи від партнерства з Google.
У ніч на 24 квітня російські сили атакували харківське підприємство UBC Group. Це підприємство виробляє торгівельне обладнання. На завод влучили 6 шахедів, два дрони не розірвалися. Деякі дрони мали термобаричні бойові частини, що спричинили масштабні займання. Через це рятувальники не змогли одразу загасити пожежу. На щастя, ніхто з працівників не постраждав. Проте завод зазнав значних руйнувань.
Пошкоджені склади, навчальний центр, сервісний і механічний цехи, а також приміщення для фарбування металу. Склад з ПВХ повністю згорів. UBC Group виробляє парасолі, барні меблі, системи для розливу напоїв та інші товари. На заводі працює приблизно 550 людей. Загальна площа приміщень 75 тисяч квадратних метрів. Президент компанії запевнив, що всі замовлення будуть виконані. Частину виробництва вже перенесли до Болгарії. Також в ніч на 24 квітня Росія запустила 215 повітряних цілей по Україні. Вони здійснили масовану атаку на Харків, вдаривши 7 разів ракетами. У ніч на 24 квітня Росія завдала масованого удару по Харкову. Було 3 хвилі атак. Окупанти використали шахеди та ракети. За словами кореспондентки Анни Черненко, було 2 хвилі ракетних ударів, між якими ворог атакував безпілотниками. Було запущено 10 ракет різних типів і 14 дронів. Люди не спали всю ніч. Тривога тривала понад 7,5 годин. Одне з місць влучань – футбольний майданчик біля школи. Поруч багато житлових будинків, у багатьох людей вибиті вікна. Росія била по Немишлянському, Слобідському та Основ'янському районах. У деяких місцях сталися пожежі. Житло багатьох людей пошкоджене. Один з мешканців розповів, що вибило вікна, балконну раму і блок. Приліт був поруч. Люди постійно чують свист ракет. Постраждало кілька будинків і школа. На щастя, всі живі. Відомо про 2 постраждалих. Одну людину госпіталізували. «Газпром» попросив у уряд зменшити податки. Це сталося, бо компанія втратила значну частину експорту газу. Причина – невдала спроба вплинути на Європу. Минулого року «Газпром» зазнав величезних збитків трильйон рублів. Компанія хоче переглянути податкове навантаження разом з Міністерством енергетики та Міністерством фінансів. Вони пропонують змінити податок на видобуток корисних копалин. Цей податок приносить 13% усіх нафтогазових надходжень. Віталій Хатьков, начальник департаменту, сказав, що витрати на цей податок зросли більше, ніж ціни на газ. Після початку повномасштабної війни Росії проти України «Газпром» втратив європейський ринок. У 2023 році експорт знизився до 28-32 мільярдів кубометрів на рік. Це найнижчий рівень з 70-х років. У 2023 році компанія вперше за 25 років мала чистий збиток за міжнародними стандартами. Збиток склав 1 трильйон 8 мільярдів рублів за російськими стандартами.
«Газпром» планує закрити три департаменти, об'єднати ще вісім, продати нерухомість і скоротити 16 співробітників у головному офісі. Прогнозується, що з 2025 по 2034 роки компанія може мати дефіцит бюджету у 15 трильйонів рублів.
23 квітня в Києві у Жовтневому палаці пройшла церемонія 14-ї національної музичної премії «Юна». Тут оголосили найкращих українських виконавців наступного року. Подію вів Анатолій Анатоліч. Нагороди отримали артисти та представники музичної індустрії у 14 категоріях. Головними переможцями стали «Океан Ельзи» та «Монатік». Кожен з них здобув три нагороди. «Океан Ельзи» визнали найкращим рок-гуртом, їхній альбом «Той день» став найкращим, а концертне шоу отримало відзнаку. Монатік переміг у категорії «Найкращий відеокліп», «Найкраща пісня до фільму», а його команда – за найкращий менеджмент. Серед інших переможців Артем Пивоваров, якого назвали найкращим виконавцем. Дует Альона Альона і Джері Хейл отримав статуетку за найкращий дует та пісню. Гурт «Адам» переміг у категорії «Найкращий поп-гурт», а Ілля Парфенюк із треком «Врубай» став найкращим у хіп-хоп. Особливі відзнаки отримали Кола як найкраща виконавиця, Домій як відкриття року, а Олег Собчук та гурт «Скай» за внесок у музику. Премія «Юна», заснована 27 жовтня 2011 року, є престижною українською нагородою. Переможців обирає професійне журі за спеціальним регламентом. Міжнародна боксерська федерація зобов'язала Даніеля Дюбуа захистити свій титул чемпіона світу. Його суперником буде Дерек Чісора. Командам боксерів дали 30 днів, щоб домовитися про бій. Якщо до 22 травня домовленості не буде, відбудуться промоутерські торги. Поки що Дюбуа не може отримати дозвіл на реванш проти Олександра Усика. Промоутер Френк Ворен зазначив, що якщо Дюбуа відмовиться від бою з Чісорою, то втратить свій титул. Титул, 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 титул.